А ви знали, чому у назві бренду Bvlgari друга буква саме В, а не U? Історія починається з того, що Сотіріус Voulgaris, засновник бренду, сам був родом із Греції. У 1884 році він переїхав до Італії і відкрив свою першу ювелірну крамничку у Римі. Розуміючи той факт, що фамілія Voulgaris була складнуватою для сприйняття, він вирішує замінити її на більш елегантний італійський манер. Так, на стародавніх римських вуличках появляються перші ювелірні магазинчики під назвою S. Bulgari. У 1932 році Сотіріус помирає, а сімейний бізнес переходить до його синів. Саме тоді вони вирішили повністю змінити логотип, прибравши першу букву S і замінити букву U на V. А все тому, що в старолатинській абетці буква V також читалася як У. Такий хід допоміг бренду краще виділятися і привертати до себе більше уваги.